Пропоную вам таку редакцію, що ми звільняємо від сплати податку на нерухоме майно об'єкти нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій, статути яких зареєстровано встановлено законом порядку та використовуються виключно для забезпечення їх статутної діяльності, включаючи ті, в яких здійснюють діяльність, діяльність засновані такими релігійними організаціями притулки, інтернати та лікарні, крім об'єктів нерухомості, в яких здійснюється виробнича та або господарська діяльність. Крім оцих всіх, тобто, бо вони всі пов'язані з комерційною діяльністю, а притулки, інтернати ми залишаємо в зоні звільнення. Тобто, щоб не давали визначення, а що в них є комерційна діяльність, чи це вся діяльність, чи це за гроші. Тобто у нас є стаття дев'ятнадцять, тут є перелік організацій, які здійснюють виробничу і господарську діяльність. От ми всі їх не звільняємо, а звільняємо лише притулки, ну робимо з цієї статті нібито виключення.
Ми не бачимо цих статутів, ми не знаємо, яка статутна діяльність. Завтра поміняють статути, іншу мету діяльності вигадають. І скажуть, що от підпадає. Крім того, коли ви нам розказуєте про те, що там були випадки е, якісь, що податкова ліквідовувала, то давайте ми згадаємо, що в нас є найсправедливіші в світі суди, які будь-яке рішення вам приймуть і скажуть, що ви там не підпадаєте, що ви є культова споруда. А насправді там бордель буде під назвою «Культова споруда». І рішенням суду буде не підпадати.
Почули.
Крім того, важливе зауваження Міністерства фінансів. Якщо є повноваження місцевих органів влади звільняти ці е, культові споруди від оподаткування, то чому ми в місцевих органів влади забираємо ці повноваження? У мене питання. Ми розказуємо про децентралізацію, про надання більших їх повноважень. Водночас люди на місцях краще знають, який об'єкт підпадає, який звільнить, який не звільнить. Ми тут можемо не знати про махінації. Вони на місцях, місцеві органи влади точно знають, той об'єкт є культовою спорудою чи не є культовою спорудою. Давайте хай вони і приймають це рішення.
Різниця між попередніми роками і сьогоднішньою ситуацією в тому, що сьогодні податок на нерухомість, податок на землю – це податки місцеві. І сьогодні місцеві органи самоврядування вперше за всю історію зацікавлені в тому, щоб на місцях люди платили ці податки, бо вони будуть їх отримувати в свій місцевий бюджет.
Саме тому, якщо якась релігійна організація будь-якого толку буде себе вести не у відповідності до статуту, то місцевий орган вперше побіжить скасовувати реєстрацію цієї організації як релігійної організації, тому що він буде хотіти отримати цей податок собі в бюджет. Якщо цього не зробить мер, то це зроблять їхні противники або інші там опоненти в тій чи іншій вірі навіть. Тому я ще раз хочу сказати, там на місцях тих, кого треба позбавити права на бути релігійною організацією, тих позбавлять на місцях. Питання в іншому. Якщо статут є, то в ньому немає жодної комерційної діяльності, якщо він зареєстрований належним чином, це сто відсотків. Є інше. Да, я згідна, Олег Валерійович, суди у нас продажні, згідна з вами на сто відсотків. Але виходимо з того, що вони продажні в два боки, і в той, і в інший, і в третій. І ми не можемо розраховувати на те, що суд, ну, що, які суди є. Ми мусимо самі робити правильно. І тому я прошу звернути ще раз увагу на те, що це місцевий податок. Ми його мусимо зараз врегулювати на загальному плані, але органи місцевого самоврядування обов'язково проконтролюють, щоб ніхто не мав можливості зловживати і бути виключеним з реєстру. Тому, тому я пропоную все-таки підтримати редакцію, яку запропонували автори законопроекту, і підтримати звільнення від оподаткування. Знову ж таки, об'єкти нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій, статути яких зареєстровані у встановленому законом порядку та використовуються виключно для забезпечення їх статутної діяльності.
Саме головний базовий принцип податкового законодавства, якщо надається пільга, то вона для всіх надається, не виконується місцевими органами влади. Тому е, е, я не проти, що це саме їх функція, але хай навчаться виконувати теж закон правильно, і тоді в нас би не було цієї дискусії. Я дуже вам вдячна, що ми довго дискутуємо, тому що я сама розумію, що надавати е, лишні пільги ми ніяк зараз не можемо. Але не забувайте, що релігійні організації ніколи не сплачували ніякі податки. Це вперше ми їм від сплати всіх інших податків вони і теж залишаються і в цьому році неплатниками. А лише по податку на нерухомість ми зайшли оце в таку конфліктну ситуацію. Тому що по великому рахунку, ну так має бути, ми не можемо заміняти всі органи, які мають бути, слідкувати за виконанням закону. Той же реєстр щодо виконання статутної діяльності, щодо порушення, виключення з реєстру релігійних організацій і так далі. Чому така важка зараз в останній редакції нібито норма для сприйняття? Да щоби ще раз підкреслити, я хотіла вам, що ми виключаємо цю виробничу діяльність. Але якщо ми зараз прийшли до розуміння того, що якщо у нас залишаться, звільняються, залишиться така редакція, вона влаштовує всіх, давайте я її зачитаю, Оксана Петрівна. Тобто у нас Е, Об'єкти нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій, статути яких зареєстровано у встановленому законом порядку та використовуються виключно для забезпечення їх статутної діяльності. Ви кажете крапку поставить, а я хочу, включаючи ті, в яких здійснюють діяльність засновані такими релігійними організаціями притулки, інтернати та лікарні. Бо вони не є зареєстрованими релігійними організаціями, вони засновані релігійними. І це окремі юридичні особи, які зареєстровані як благодійні. І поставити крапку.